Усім привіт, друзі! Ви на каналі Краля Roblox. І сьогодні ми з вами будемо грати такий плейс в Roblox, як Doors. Тут будуть всякі скримери, таких ви маєте проходити гру. Тому давайте починати. Зараз ми з вами виберемо якийсь ліфт, в який ми зайдемо, щоб грати. А, тут вже все зайдено. Давайте зайдемо сюди. Напевно, зараз побачимо, чи хтось до нас зайде, чи ніхто не зайде. Тому ми з вами будемо грати одні. Чекаємо 15 секундочок. А поки ми чекаємо, поставте лайк та підпишіться на мене. Вам це нічого не вартує, а мені буде дуже приємно. Так, друзі, у нас хтось зайшов в наш ліфт, тому зараз ми будемо з вами грати. Чекаємо трошки, в мене грузить. Так, друзі, напишіть в коментарі, яка у вас погода. У мене зараз був дощ і хмарно. Так, все. Ми зайшли, ось цей хлопчик, чи як це дівчинка, чи хлопчик, я не знаю. Чекаємо, поки він не зайде. Так, ви бачите, тут такий ліфт, світло. Ну, як у всіх ліфтів. Я не знаю, чому він зараз не заходить. Давайте ще трошки почекаємо, якщо ні, то напевно, що ми будемо грати самі, або його викине з карти. Все, одна секунда. Так, відкривається, щось він не йде. Ну добре, значить ми будемо поки що проходити самі. Так, сюди нам треба буде забрати ключик, щоб відкрити двері. Ось цей ключ. Ми взяли за, все, повертаємось. І відкриваємо. Так, ой. Зараз трошки відійду, щоб там було зручно відкрити. Так. Друзі, ви любите такі страшні гри грати? Я не дуже, але зараз ми будемо з вами її проходити, щоб вам було цікаво дивитися. Так, все, ми відкрили двері, тому йдемо дивитися, що у нас тут є. Так, тут у нас що? Тут нічого немає. Зараз обдивимось всі шкафчики, щоб перевірити, може там монети або сірники є там, або ліхтарик. Зараз ми будемо з вами дивитися. О, монети забираємо собі. Все, йдемо далі. Вже у нас другі двері, тому прямуємо далі. Тут нічого нема. І тут теж нічого нема. Ідемо. Ось він за нами йде. Так, зараз ми ще тут у нас є шкафчики, тому дивимося, що тут у нас. Нічого немає. Ідемо далі. Так, друзі, там якийсь спуск. Це ми не туди йдемо, напевно, що ось там. Ось там двері. Що там? Так, ось тут у нас що? Тут, як ви почуєте, на карті теж йде дощ з грозою. Мені трішки страшнувато. А вам? Так, йдемо сюди. Тут монета. Так, забираємо собі. Бачите, який дощ великий. Може тут ще щось є? Дивіться, як блимає.
Все, забираємо собі все. І йдемо далі. Так, йдемо сюди. Що у нас тут? Тут. Я думала, це вже хтось іде туди. Але ні. Так, йдемо далі. А, тут ключа треба шукати. Напевно, що тут десь. Зараз ми будемо шукати ключ, тому що там у нас закрито. Що це таке? Якесь сердечко було тільки що. Де ключик? Десь має бути ключ, щоб ми відкрили собі двері. Беремо монети. А ось і наш ключ, як я його одразу не побачила. Ну нічого, йдемо далі відкривати двері. Так. Йдемо далі. Так, тут теж відкриємо, перевіримо, що у нас. Тут нічого. А тут? І тут нічого. Ну добре. А де він? Добре, йдемо без нього. Ой, мігає світло. Це означає, що зараз хтось прийде, тому давайте ховатися. Ось, бачите? Там якийсь монстр. Це Раш. Йой, ви чуєте, друзі? Так, це був у нас Раш. Дивіться, у нас тепер все темно дуже, і я нічого не бачу. А того хлопчика, походу, вбили. Добре, зараз ми подивимося, де тут в нас вихід. Я нічого не бачу і не знаю, як нам шукати щось. Взагалі той вихід. Тут теж треба ключ. Ой-ой, друзі, дивіться, як тут темно, я не бачу нічого. Добре, йдемо шукати ключик. Може, він тут? Я просто нічого не бачу. І де він може бути? Тут немає. А тут може. Зараз перевірю. Тут теж немає. Добре, йдемо, значить, ще шукати. Де ж він може бути? Якщо чесно, я трішки злякалася цього раша. Недолюблюю я його. <gasps> Йой-йой-йой-йой-йой-йой, що це було? Я злякалась. Це I see you якийсь, господи, я його злякалась дуже сильно. Він буває ховається в темноті. Тому так, він буває і сидить так. Добре, може тут є. Немає ніде цього ключа. Давайте ще шукати, у нас все вийде. Ось, бачите, друзі, у нас якесь світло вімкнулось. Давайте ще зайдемо сюди. Так, що у нас? Що це таке? А, це нічого, забираємо. Навіть золото було. Слиток. Може тут?
А тут? Де ж цей ключик? Друзі, ви не бачили ніде? Ой, щось я не можу знайти. Може тут? Тут тільки монети. Ось, ми ще тут не заходили, певно. Так, може, ну, будь ласка, де той ключик? Давайте, друзі, шукати. Ой, щось я не знаю, де він. Може, десь в цій кімнаті. І тут нема. Може, тут? Це що? Сигарет чи що це? Я не розумію, давайте візьмемо. Не можемо ми брати, як ми показуємо нам. От чому? І знову монети, ми не можемо знайти цей ключ. А може тут він? Ой, надіємося, що тут він. Нема. Друзі, я не знаю, де він може бути. Ой, я ще сама і не можу сама шукати. Ви чули це? Десь тут знову цей IC. <gasps> Боже, я так злякалась! <gasps> Друзі, це я в шоці. Я його ненавиджу, він мене дуже сильно лякає. Боже мій, я не можу. <gasps> Добре. Давайте ми зможемо з вами. Ну, бо я аж спотіла від нього. Дуже злякалася, якщо чесно. Так. Ось тут у нас світло є, можна тут подивитися. Можливо, тут є. О, ключик, ура, ми його знайшли! Все, друзі, ідемо відкривати двері. Так, зажимаємо і відкриваємо. Так, тут теж темно, я не хочу, щоб хтось... Хтось там? Ви це чуєте, друзі? Я не бачу тут шкафчика. І зовсім нічого не бачу. Так, може ліхтарик десь тут є. Чому у нас... Ні, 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 він тут, друзі. Тікаємо звідси краще. <gasps> Боже, я не можу це. Друзі, дивіться, як він мене лякає. У нас вже мало дуже енергії. Так, мені дуже страшно, я не знаю, де звідси вихід. Ось. Фух. О, ура, тут є світло. Нарешті. Так, я не пам'ятаю, які в нас двері. Тому що десь тут може бути монстр в якихось з цих дверей. Треба уважно подивитись. А тут ще й не написано, яка двері. Дивіться, друзі, і як нам знати? Я не знаю, яку нам вибрати, цю чи цю. Давайте подумаємо. Добре, я йду в цю.
О, ні, я так і знала, що він тут буде. Ну нічого. Оцей дуб. Чи як він дупе, не знаю. <laughs> Ой. Ну, страшнуватенько було, звичайно. Ой, друзі. Це було цікаво, але мені найбільше було страшно від цього I see you, чи як він там називається. Він мені дуже страшний, я не можу. Я люблю проходити цю гру з друзями. Ми з вами протримали 4, ну, почти 5 хвилин, і нам дали 30 монет. Фух, я так злякалася. Давайте з вами ще раз попробуємо і пограємо з якимось гравцями, того що я не хочу сама грати, мені страшнуватенько. Так, сюди вже ми не можемо зайти, до кого нам зайти? Так, о, я зайду до цієї дівчинки. Все, чекаємо, поки в нас. О, все. Четверо людей, все. Сьогодні ми зараз будемо з вами грати з гравцями. Слава Богу. Того, що той перший, з яким ми грали, він зразу вмер і ніяку пользу нам не приніс. Добре, ми вже в ліфті. Всі тут є. Конфів. На дівчат. Ну що, дівчата тут всі? А, я не знаю, чи це дівчата, чи то хлопці. Напевно, що ми всі тут дівчата. Ще 17 секундочок, і ми починаємо грати. Так, ідемо. Ідемо за ключиком. Ось наш ключ. Так, беремо його. А, вже відкрили. Ну добре, йдемо, значить. Фух. Мені, якщо чесно, вже дуже страшно грати з тими монстрами. Я ж знаю, що буває лялька якась така. Надіюсь, вона нам тут зараз не буде. Тут іще такі очі. Щось. А, ключ треба знайти. Зараз знайдемо ключ. Може, він тут? Ні, тут монети. Вони не йшли? Так, знайшли ключик, зараз ми відкриємо. То сюди? Що гроза така? Може, краще заховаємось? Я заховаюся зараз під ліжко. Так, ні, нікого немає, вилазимо. Так, вилазимо. А чому ми не можемо вилазити? Ви чуєте? Що це таке, друзі? Я не можу вилізти! Все, ми вилізли. Так, ідемо. Нас трішки підбили якісь монстри під цим ліжком. Добре, йдемо далі. Ось двері, напевно, що йдемо. Так, надіюсь, зараз ніякого монстра тут не буде. І ми з вами всі виживемо. Ну, тут поки що нічого такого немає страшного. Так що тримаємось, тримаємось з вами. Ви йдете чи ні? Я боюсь.
Ви це чуєте? Ага, це в нас монстр, на якого не можна дивитися. Будемо йти спиною. Дівчинка вмерла. Йдемо. Я не знаю. Дівчинка, дивіться, вона вмерла. О, ні, є серце. Ой. О, все, я знайшла. Знайшла двері, по яких можна піти. Так, ідемо. Так, шукаємо наступну. Так, ви йдете чи ні? Йдемо. Куди ти зайшла? Пішли. Нам вже попався один монстр. Тому, да. Треба бути обережними, дуже обережними. Тут стіл якийсь, дивіться. Чому все трясеться? Так, ну, поки що спокійно все. На що вони взяли картини? Ні-ні-ні. Друзі, ми не встигли. Раш. Ой, той раз це зовсім. Але я не чула, що мігало світло, не бачила того. І там було мало шаф, ми всі не влізли в ті шафи. Я не встигла дійти до шафи, і він нас вбив. Отакої. Ну, що ти робиш? Да, раш. Він дуже спритний. Дуже. Так, я вам скажу, можна пограти ще один раз, якщо ми так мало протримались. 2 хвилинки. Тому давайте ще раз пограємо з вами. Так, я напевно, що буду грати. Так, тут зайнято. Я зайшла сама. Так, до мене хтось ще прийшов. Ні-ні-ні, не виходьте. Заходьте до мене, да, бо я боюсь сама. Таким хлопчиком будемо грати. Ну чому ви виходите всі? Заходьте, давайте, все, нас троє людей. Так, зараз будемо грати. Тут все так само йде, ну, якби так. Чекаємо трішки. Ось ми в ліфті. Так, а скільки в мене? У мене 39 копійок чи... Ні, 105 копійок. Я не знаю, чи можна з них щось купити. Треба буде потім подивитися в магазині. Можливо, можна буде щось купити. А зараз ми поки що, друзі, чекаємо. А поки ми чекаємо, підпишіться на мене. Вам це нічого не вартує, а мені буде дуже приємно. І поставте вподобайку.
Напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, як вам таке відео. Мені дуже подобається. А як вам? Так, зараз хлопчик візьме ключик і відкриємо і зайдемо в ці двері. Чекаємо трохи, я вже не буду сенсу йти туди, бо він зараз візьме. Давай, відкривай. Все, йдемо перші двері. Там нічого немає у нас, ніяких шкафчиків. А тут у нас вже є. Але я не буду відкривати. Так, ідемо далі. Зараз у нас вже четверті двері. Виходимо. Так, піднімаємося по сходах. Ви йдете? Давайте, йдіть, бо я що я завжди перша йду? Ви що? Та куди ти йдеш? Туди треба. Так, йдемо. От бачите, яка у нас тут злива? Угу. Йдемо, чи я буду всю гру сама ходити? Давай, пішли. Так, ідемо. А не час ховатись? Та ні, вроді. Я думаю, що час ховатися в шафу. Але поки що тримаємось. Так, ідемо. Що тут у нас? О, шкафчик. Ну, тут нічого. Добре, йдемо далі. А, тут треба ключик знайти. Зараз ми знайдемо з ними. Немає. Тут, о, все знайшли. Так, відкриваємо двері. Цята. А, тут треба картини Угу. Все, я зрозуміла. Ми як в тому раунді були, то треба було картини переставити на свої місця. А куди цю картинку? А, сюди, напевно, що. Зараз ми з вами її ось тут поставимо. Так, правильно. Оця правильно. Ця правильно. Все, йдемо далі. Ми йдемо через багаття, друзі, ви це бачили? Так. Ну що, йдемо? Так, все, йдемо. Мені вже робиться страшнувато, того що вже 14 двері. Мігає світло. Друзі, час ховатися, бо мігає світло. Ось, бачите? Да. Так, це монстр. Це раш. Нас вимкнуло світло. Ну що ж поробиш? Один з нас, напевно, що вмер. Так. А ні, всі вижили. О, ні, оце лялька, лялька бігає. <gasps> Ні, ну чого ти мене вбиваєш? Ой, друзі, я ж вам казала, що вона тут буде. Вона, походу, до мене вцепилася в лице. Ой, все?
В мене трохи відібрали сили. І нам треба шукати ключик знову. Іди ти перший. Що там? А, це просто вихід. Так, шукаємо ключик. Поки що ми нічого не знайшли, того що тут немає зовсім ніяких шкафчиків і так далі. Так, тут не буде, не буде, не буде. Ой, а чому я заховалась під ліжко? Знаєте, що це таке? Ви це чули? Друзі, ви чули цей звук? Я поки що не буду вилазити. А вдруг там хтось буде? Ви чуєте? О, ні. Ой, мене вбили. Ну нічого. Ми вмерли, від кого ми вмерли? А, я зрозуміла. Якась minimize time you spend hiding. Ми, напевно, забагато з вами сховалися, але я чула якісь посторонні звуки, які могли нас вбити, тому я вирішила заховатися. Ми з вами. Ого, ми з вами, ну, зовсім якби 5 хвилин вистояли, це дуже добрий результат. Так, вертаємось в лобі з вами. Мені трошки було страшнувато, друзі, тому що я не дуже люблю такі ігри страшні, я більш люблю такі веселі, гарні дівочі. Але сьогодні в нас була така гра. Тому всім дякую за перегляд, підтримуйте україномовний контент. Всім па-па!